Цієї ініціативі, я сказав наступне. Володимир Олександрович, це виключно компетенція і повноваження президента як Верховного Головнокомандувача Збройних сил України висувати ініціативу, яким чином забезпечити припинення війни і перемогу. Ви назвали це план перемоги. До речі, звертаю вашу увагу, що після тої презентації у нас слово «перемога» взагалі зникло з політичного лексикону. І я не буду це критикувати, я це навіть читати не буду. Я за те, щоб дати вам право реалізовувати свій план. Але я вимагаю, щоб у нас відбулася зустріч керівників фракцій парламенту, парламентських партій з президентом для того, щоб скоординовано діяти. Що ще ми можемо зробити? Я казав, я не буду критикувати ваш план, хоча це пряма функція опозиції. Чому? Тому що ще 3 роки тому, 24 лютого, я перший і єдиний раз з'явився на Банковій. Ранком. Тоді, коли весь Київ стояв в чергах, тікаючи від наступаючих російських військ. Я сказав, перше, я залишаюсь в Києві. Друге, Володимир Олександрович, ви більше не є моїм опонентом, а я більше не є лідером опозиції. У нас один ворог. Цей ворог Путін. Ось моя рука, ось єдність, і ми маємо об'єднатися. Тоді ця єдність врятувала державу. Зараз відсутність єдності несе величезні загрози для існування держави. Про інше нема про що говорити.
Ви казали, що ну мали би їхати, ну, зустрічати з кимось в Сполучені Штати в Мар-а-Лаго. А як говорити зараз з американцями? Ну, тому що те, що ми чуємо, і це ж не тільки стосується, до речі, України, навіть ну там на загал, так, в світі. Ну от, а як сприймати, коли Дональд Трамп ну, каже сьогодні одне, завтра інше, там післязавтра третє. Оця його дружба з Путіним. От навіть от, Петре Олексійович, ну ви фаховий дипломат. І знову ж таки, от я не знаю, ну якби там от зараз, там, добре, я опинився би на місці, а ви якби опинились от зараз в позиції, коли вам треба вести переговори з нинішньою адміністрацією Білого дому. От що, ну, не знаю, зараз послухають вас люди, візьмуть на озброєння, і все в нас буде добре.
Сергію, дорогі телеглядачі, я єдина людина, яка не потребує фрази «а якби ви опинилися перед Трампом?». Тому що я 3 роки з цим самим